Розгрузка плитоноска два в одному. Виробник G F C. Підсумки. Пістолетні. А К. Аптечка. Ще А К. Евакуаційна петля та система швидкого скиду на металевому тросі. Регулювання надійною подвійною липучкою. Підійде і на більшенького, і на меншенького котика. Липучка подвійна. Зсередини сітка дихаюча. Плити стандартного розміру фіксуються додатково в кармані з фіксацією липучкою. Фіксація надійна. Кордура зсередини з клейонкою, тобто водозахисна. Додатково петлі для кріплення різних няшек. Петлі MOLLE по всій спині. Друга плита фіксується так само з додатковим карманом. Тут є карабін. Підсумки зйомні на петлях MOLLE. Ви можете собі відрегулювати все, що вам потрібно. Зняти одні, причепити інші. На плечах гарне пом'якшення і захист. Едельвейсам привіт!